Як же багато в українському футболі стало документів. Ось і фанати Дніпра підтримали тенденцію. Перед виїздом в Крим письмово звернулися до прем'єр-ліги.
Объединением фанатов Днепра были получены устные гарантии о безопасном нахождении наших болельщиков на оккупированной территории Автономной Республики Крым. Как нам заверили, что людей там не крадут, блокпостов там и границ нет и так далее и тому подобное. От генерального директора УПЛ Иванова Петра, которого мы в свою очередь официально приглашаем вместе с нами посетить этот матч и убедиться, что там действительно все в порядке. Мы ему предоставим место в нашем автобусе.
По желанию фанатов. Сейчас, скажем так, фанаты Ворсклы скажут: мы тоже хотим, чтобы с нами поехал. Фанаты Черноморца скажут: и мы хотим. То есть моя работа тогда сведется к тому, что надо ездить с фанатами на матчи.
Мы приехали в премьер-лигу понять, какой будет процесс пребывания и поездки туда, на что нам ответить. Ну, мы поняли, что это ваши <laughs> проблемы, едьте, как бы мы вам дадим бумагу. Ну вот мы приглашаем с этой бумагой товарища Иванова вместе с нами посетить матч нашей команды.
З фанатами спілкувалися, вони сказали, що ви їх завірили, що там все нормально, що там людей не викрадають і блокпосту з боку Росії немає.
Вы знаете, я не могу комментировать то, что говорит кто-то. Я могу сказать лишь та информация, которая у нас есть от футбольных клубов «Таврия» и «Севастополь».
Паперові гарантії безпеки згодом перетворилися на прохання не організовувати подорож фанів Дніпра. Питання безпеки, а радше небезпеки, стало головною причиною неприїзду багатьох ультрасів Дніпропетровського Дніпра на поєдинок у Сімферополі. Через свої проукраїнські позиції вирішили не йти на футбол ультрас Сімферопольської Таврії. Українським прапором у Сімферополі особливо не похизуєшся. Популярне відео, у якому невідомі палять український прапор у Криму, шокувало багатьох. Проте все це спростував поєдинок Таврії та Дніпра, який проходив під жовто-блакитним українським прапором, хоча поруч був стяг Росії. Два прапори на стадіоні, як два блокпости на кордоні. Подорож дніпропетровських футболістів у Крим автобусом – це згадки з юності, знайомство з прикордонниками, оцінка військової техніки.
Очень тепло они встретили, вот, нам много комплиментов сказали, пожеланий. Вот, естественно, мы с ними сфотографировались, тоже им поразговаривали. То есть непривычно видеть, конечно, танки, автоматы.
Ну, 9 часов, ну как вы думаете, в автобусе? И мало времени на восстановление. В 2 часа игра сразу. Играли в карты.
Хто переміг?
<laughs> Зюзя, по-моему.
Така Коноплянка ж сказав, що він всіх виграє завжди.
Ну, не, а может и Конопа, я не знаю.
Найгострішого на язик у Сімферополі чекали персональні фанатки Христина та Анастасія. Вечір малювали раритетні колажі.
Он классный, веселый, добрый. Шутит смешно.
Відсутності улюбленця у старті навіть не засмутилися.
Пусть играет, пусть сидит, отдыхает. Если надо будет, выйдет.
Немов знали персональні фани Коноплянки, без Євгена у Дніпра не буде проблем з Таврією. Ротація від Рамоса, Лаштувка замість дискваліфікованого Бойка, дебют в стартовому складі Близниченка, вихід Політила. Він після заміни Чеберячка перекваліфікувався у центрального захисника, можливо, найнижчого в історії світового футболу.
Тренер нам в перерыве сказал, что у нас не получался выход из обороны. Вот, и он Сергея тянул на позицию защитника, то есть чтобы он начинал так.
У команди Таврії серйозні проблеми з двигуном, колесами та й заправляти машину, кажуть, нічим. Дніпро на її тлі виглядав як злагоджений механізм з чітким планом на гру. Селезньов виконав спринтерський забіг та підсікав у стилі Мессі.
Если поле было полито, я думаю, перебросил бы, а так сухое. Чуть-чуть не получилось.
Правий фланг сімферопольців був прохідним двором, звідти й прийшла біда для Таврії. Прохід Матеуса, Причиненко вибивав навмання, але влучив у Джуліано. 1-0 та вітання фанатам, які не без проблем, але таки доїхали до Сімферополя.
Я всіх своїх жінок предупредив, що може я не вернуся, але ну, це так була більше шутка.
Появі гелікоптера над стадіоном місцеві навіть не здивувалися, як і незрозумілому рішенню арбітра проти Таврії. Передача Ротаня і після контакту Нуну Пінту з м'ячем Арановський ставить суперечливий пенальті. Вирок виконав Калінич 2-0. Погорілий побіг допомагати та ледь не наразився на третій м'яч. Коробка до кінця пішов на Лаштувку, мить, яка змусила здригнутися Бойка. Ще один епізод став уроком на знання правил гри. Жонглер Любічич головою скинув м'яч воротареві, але перед тим підбив ногою. Таке за правилами розцінюється як неспортивна поведінка. Любічич справедливо отримав жовту. Коноплянка сумно спостерігав за полем. Найцікавіше для нього було попереду. Кримчани чекали на нього, як на Діда Мороза, і заходилися брати в мирний полон.
Да нет! По одному!
Кожен старався бути якомога ближчим до Євгена. Дехто підготувався заздалегідь, одягнувши екіпіровку Ліверпуля. Так і закінчилась історія з матчем Таврії та Дніпра, в якій були суперечки, страх, небезпека, навчання та любов.
Пусть лучше еще раз приезжает. И
Да, в следующий раз побольше нарисуем и подарим.
счастье.
Вот она.